Астрологічний прогноз на тиждень з 9 по 15 вересня. Цей тиждень – це тиждень перед затемненням місяця. Затемнення місяця означає більший вплив на жінок, на внутрішній психологічний простір людини, тому це затемнення воно створює психологічні ефекти, які пов'язані з енергією знака зодіака Риби і планет, які там знаходяться – Нептун і Сатурн. Знак зодіака Риби означає втікти, закінчити невідомість, туман, неясність, тому в життєвих намірах і ситуаціях людей в цей час нагнітається, що люди не можуть <clears throat> зрозуміти, що воно відбувається, є бажання втікти в когось з роботи, в когось з військової позиції, в когось з, ну, ще щось. Риба означає закінчувати, і туман, тайна, невідомість. Також ефект знака зодіака Риби можна порівняти з розфокусованим фокусом відеокамери, коли розпливається на фотографії і люди не можуть, ну, навести різкість на життєві ситуації. Затемнення місяця відбувається поруч з планетою Нептун. Це, естественно, робить акцент на темі моря і морських територій, морських регіонів, розвідок, розвідувальних операцій і тайних всяких ситуацій. Тобто це означає, що затемнення місяця підсилює домінанту тайни і секретів. Тому раціонально складно в чомусь розібратись, бо політики вони не говорять по-чесному, що відбувається, і мотивуються секретними, ну, своїми планами. А також затемнення відбувається недалеко від Сатурна, що означає, що воно активує серйозність, відповідальність і обмеження емоційні, в які попадають люди. Це може бути також ностальгія, ну, або інші такі печаль, грусть. Також тема Нептуна пов'язана з алкоголем і тим наркотиками, релігією і всякими зміненими станами свідомості. Тому, ну, у людей можуть бути специфічні, особливо у жінок, можуть бути істерики якісь у людей, ну, хто до цього схильний, або специфічні ефекти у віснах. На війні в цей період слід опасатися тайних, на полі бою слід опасатися тайних операцій, а також оточень, бо планета Сатурн означає оточення, і вони можливі у вересні місяці. <clears throat> Далі. Але в період затемнення місяця частіше це відбувається не на рівні подій, а на рівні страхів, страхів оточення або емоцій щодо оточень.
Ну, тому я не знаю, можливо, дійсно оточення чи боязнь оточення, але тема оточення явно виглядає як актуальна в вересні місяці, в жовтні ні. <clears throat> Українських або російських військ я не знаю, в якому масштабі теж не знаю. Можливо, в різних містах це може відбуватися. Що стосується затемнення, воно вже впливає впродовж місяця, зараз воно вже сильніше впливає. Перед затемненнями люди схильні робити помилки і помилкові рішення, тому, якщо це не обов'язково, краще рішення відкладати на період після затемнень і заспокоювати себе, контролювати свої емоції, не давати вийти собі <clears throat> за межі раціоналізму. Далі по планетах. Планета Меркурій переходить в знак зодіака Дєву з понеділка. Це покращує можливості якісної роботи на цьому тижні, і люди будуть працювати більш ловко, більш вміло, більше можна буде порядків навести якоїсь роботи або складної роботи, яку люди робили. Планета Марс продовжує знаходитися в знакі зодіака Рак, в який вона зайшла минулого тижня, 5 вересня. Позиція Марса в Ракі, вона зменшує атакуючі дії вперед, тому по всіх фронтах я прогнозую поступово зменшення атакуючих дій. Також Марс в знакі зодіака Рак діє більш делікатно, це означає на війні, ну, перспективні, більш акуратні дії, більш делікатні, не такі чіткі і більш тактичні, ніж стратегічні. Рак означає змінюватись і, ну, в роботі це означає, що працювати так, як з маленькими дітьми, працювати так обережно, обережно, обережно працювати. В цей час ускладнені такі грубі речі, як мобілізація, що в Росії, що в Україні, така мощна, груба в цей період навряд чи може відбутися. Вона або провалена буде в Російській Федерації, якщо буде об'явлена в найближчий там місяць. Вообще Марс в Раці там близько півтора місяця буде знаходитися. Або, ну, буде неуспішною. Буде неуспішною при Марсі в Раці. Люди хочуть, ну, не державі підкорятися, а бути в сім'ях. <clears throat> Протилежний знаку зодіака Рак, знак Козірог, там Марса нема, а він в Раці. Це означає, державні інтереси, вони менше людей цікавлять в цей період, а більше сімейні ситуації людей цікавлять. Також є такий трикутник з планет, який означає, що підсилюється соціалізація людей. Колективи починають відігравати більш велику роль. <clears throat> Сатурн означає серйозність і А планета серйозність і обмеження. Юпітер означає розширення. І тому принципи розширення і обмеження, вони взаємодіють один з одним. Тобто багато дуже плани зробити більше, вони будуть обмежуватися. Тобто військові плани, наприклад, більше захопити чи більше розповсюджити свій вплив, це юпітеріанська енергія, вони будуть обмежуватись сатурнянською енергією. А навпаки, дуже скромні плани і такі обмежені будуть, Юпітер їм буде давати більш можливості. Тобто це означає, треба, ну, якби узгоджувати реалізм і практицизм, оптимізм і скромність. Ну, якби так приблизно. От Сонце, воно буде все це активізувати, ну, на цьому тижні. В навчанні Юпітер означає хороші можливості навчання, але ж Сатурн це підблоковує. Взагалі ця фігура означає, що ситуації якісь можуть блокуватися. Оці квадратури Юпітера означають, не так сталося, як гадалося, тобто, що наполеонівські плани, вони не здійсняться, вони будуть більш скромні. Взагалі, оці всякі аспекти Сатурна, їх дуже багато в вересні, вони означають всілякі обмеження. Обмеження просування військ, обмеження постачання зброї Україні, обмеження, ну, політичних амбіцій політиків. Тобто <clears throat> не збільшення, а зменшення. Якщо в серпні місяці більше аспектований був Юпітер, і в серпні збільшилися амбіції, наполеонівські плани, збільшилась там кількість призиву людей в армію, збільшилась кількість військових операцій, <clears throat> кількість наступів, то от в вересні життєві ситуації людей і військові, вони переходять більш в режим скромності, тому скромність, вона в тренді зараз. І аскетизм, скромність, стоїцизм, такі от моделі поведінки. <clears throat> Венера на цьому тижні відходить від складних положень планет, тому зі стосунками людей, зі стосунками в колективі ситуація буде краще. <clears throat> Що стосується по дням, то в понеділок місяць буде знаходитися в знаці зодіака Скорпіон. Понеділок день тяжолий, дійсно буде відчуватися на цьому тижні. В день в понеділок є напружені аспекти до планети Уран, яка означає, ну, повітряну якусь небезпеку. До речі, з точки зору ракетних обстрілів, астрологічно середина вересня була складна, а от, ой, середина серпня, а от на початку вересня планета Уран, яка пов'язана з повітрям, вона розверталася назад. Вона була, ну, прямий рух в неї був, і вона стояла на місці, готувалася йти ретроградно.
З 1 по 6 вересня. В Україні це відзначилось зруйнуванням літака F-16, підсиленням ракетних обстрілів на деяких напрямках, постачання ракет Іраном Росії, ну і інші всякі, ну, події, пов'язані з авіацією. <clears throat> От зараз планета Уран вже не стаціонарна, а в більш спокійному положенні на цей тиждень, на який йде прогноз. Тому є ймовірність, що тематика повітря, вона, ну, буде відходити на другий план, тематика ракетних обстрілів. І, як я говорив, карта затемнень, хоч затемнення місяця відбудеться аж 18 вересня, ну, але воно вже впливає. Воно не біля Урану, який пов'язаний з небом, а біля Нептуну, який пов'язаний з морем, з водою, з річками. Тому туди, ну, а також з невидимим, тобто з підсвідомим, з психікою. Тому процеси, вони переходять з такої помітного стиля в скритний, в тайний, спецоперації, розвідки, ну, такі от історії. Про понеділок сказав, понеділок день важкий цього тижня. Вівторок і середа повеселіше дні. Середа максимально підсилюється принцип «под лежачий камінь вода не течет». А взагалі цей принцип актуален весь тиждень. Тобто, значить, як я згадую, в моїй молодості була пісня «Давай подвигай, попай, давай, давай». Оце на цьому тижні це дуже актуальний такий модель поведінки, тобто не сидіти на місці. У війні це перспектива тої, як це сказати, зміни позицій, тактики, зміни, не рухатися в один бік. Чим більше змін, тим краще буде, ну, от особливо в середу, ну і взагалі весь тиждень. Вівторок, нічого про цей день, нічого мені сказати. Четверг, п'ятниця, місяць в Козірозі, це підсилює увагу до подій, які відбуваються в керівництві на горі, тобто в президентів, тобто в правителів, в уряді, в керівництві фірм, в начальства. Ну і такий жорсткий день, четверг, жорсткий, п'ятниця трохи пом'якше. <clears throat> Субота вже дуже близько до затемнення. Чим ближче до затемнення місяця, тим більше буде нервів, емоцій, психів. Ну, хоча от неділя доволі багато таких легких аспектів, тому От в неділю, якщо ви хочете щось, ну, спланувати таке, покупки там чи що, то, ну, субота, неділя, в принципі, не нормальні дні на цьому тижні. З урахуванням тільки того, що затемнення місяця, скоріш за все, означатиме, що підвищується ризик помилкових рішень, помилкових покупок. Але якщо це такі потрібні речі, які <clears throat> не можна не купляти, то що ж тоді робити? Хоча хочу вам, ну, підкреслити, що під час наближення затемнень у людей починаються бути такі навязчиві мислі, що навязчиві думки, що щось обов'язково треба зробити тільки зараз, зараз або ніколи, годі чекати, разом нас багато, нас не подолати. Тобто, ну, якісь такі <clears throat> час Х настав. От, але це помилка, ніякого часу Х настав нема під час затемнень, бо насправді краще ті справи відкладати на період затемнень. Цієї осені період після затемнень – це друга половина жовтня. Це найкращий період для тих справ, які ви дійсно хочете контролювати, бо якщо щось робити під час затемнень, то зазвичай ці проекти людина не може контролювати, вони виходять з-під контроля. <clears throat> Також наближається після затемнення місяця буде затемнення сонця, яке, ну, дає спокусу погано відноситись до своїх друзів, до там побратимів, до родичів, ну і співробітників, людей, з якими, ну і взагалі до суспільства. Тобто і тому треба, ну, бути на контролі, не піддаватись впливу, значить, ну, якщо релігійно сказати, то темних сил, які під час цього затемнення будуть спокушати людей на тактично, можливо, успішні, але стратегічно програші моделі поведінки, які базуються на страхах і невірі в людей в себе. Під час затемнень, як ніколи, треба вірити в себе, в те, що якщо ви, ну, правильно щось робите, то треба самому себе, як барон Мюнхгаузен, за волоси підтримувати, бо енергія сонця і місяця закривається, і вони частково, тимчасово перестають людину контролювати і допомагати людині. Це можна порівняти з тим, як в школі вчитель не прийшов на урок і діти залишились самі. От що будуть діти робити? Ну, варіант перший – дуже сильно хуліганіти, щось зламають, щось там набідокурять. Варіант другий такий нейтральний. Ну і варіант третій, дуже крутий, звісно, коли діти самоорганізуються і будуть і навіть без вчителя, ну, робити щось конструктивне. Ну, от вам вибирати, який ви варіант поведінки виберете під час затемнень. Це відео я буду закінчувати. Невеличка реклама. Запрошую бажаючих на прямий етер 15 вересня в неділю. Будемо говорити, буду відповідати на запитання глядачів по, ну, актуальним прогнозам.
Також запрошую бажаючих в школу астрології. Цього тижня починаються уроки в школі астрології. Дякую вам за увагу. На все добре.